Превентивної діяльності наша служба працює з дітьми, і сьогодні проводиться акція. Це вже дванадцятий раз щодо розповсюдження ідентифікаційних карток дитини. Ця картка містить всю інформацію, необхідну для працівників поліції для проведення розшуку в разі зникнення цієї дитини. Тут і фотографія, і особливі прикмети, і друзі, мобільні телефони, навіть відбитки пальців, але це тільки на, при бажанні батьків, якщо цей документ знаходиться тільки, ну, будемо називати його документом, знаходиться тільки у батьків і в разі зникнення дитини надається працівникам поліції при е, необхідності. Крім того, для того, щоб трошки зробити різноманітну цю акцію, ми залучили працівників вибухотехніків, які розповідають, враховуючи те, що було повідомлено про замінування навчального закладу вже на цьому тижні, розповідають макети вибухових пристроїв промислового виробництва. Взагалі при бажанні всі бажаючі можуть підійти, розкажуть, працівники розповідають про взагалі принцип, про як принцип дії. І так само демонстрація озброєння, яка перебуває на озброєнні спецроти, це працівники поліцейські, які несли службу в зоні проведення АТО. Ну і наша нова поліція, яка так само можна задати будь-які запитання, і вони готові до співпраці. Це є сьогодні така перша спільна акція. Я думаю, що вона буде продовжуватися. Ну, а для діток ми роздаємо кульки для того, щоб символічно червоні у вигляді сердець, в зв'язку з тим, що завтра День Святого Валентина.